Трапезунд. Трапезунд від о, вже дирочки на ньому. Ці довгоносик, мабуть. Ну, в мене тут не обробляється, бо не обробляється. Від Олександра Колєснікова. Я їх повикапував. Тут в мене було їх, бо поприходили такі бідові. Тоді вони дорогі були. Це йому п'ятий рік пішов цим фундуком. Іменно цьому трапезунду. Тугодуми вони такі в мене були, довго вони йшли. Вже і не надіявся, і, і підрізав, і обрізав. Що я тільки з цим. Я його два рази різав на обратний рост. О. А в цьому році він. Це я мав його в цьому році викорчовувати вже. Він мав йти вже на виход. Цей кущ лишив один, другий. Це А п'ятнадцять, наче в мене все, що було, повикопував. Тут, коли я купляв е, фундуки, я ж купляв якби в інтернеті, той в мене саме лучше, я займаюся. І, в общем, заказав я саме перше шедевра. Раз, два, три, чотири, жди дев'ять, от, тридцять шість, наче. Да. Стільки шедевра, а получилося по факту подарок юнатам. Ростився цей подарок юнатам як шедевр. Ще ж тоді не було. Це було п'ять років назад. чотири. Тоді ще не було, ну, якби, і горіхів ніде не було, це тільки по названнях, що в мене той, ну давай той. А тепер вони вже повиростали, ці горіхи. Стали вже дебелими кущами такими. Є такі, ну, в мене є, якого я купляв. О. Повиростали непонятно, до сих пор ось некоторих блогерів купляв. Я знаю, я у кого купляв, от дивіться. Тоже, де цей подарок юнатам, він, мабуть, був саме більше його тоді було, що в мене тут подарка юнатам, я його викопав почти сорок і лишилося в рядах від других продавців Ну, в общем, попадалося пересорт. Це як на. Як, іде мужик по базарі з медведем на цепу, а підбігає хлопчик, каже: "Дяденька, дяденька, купіть попугая". Він каже: "Зараз знайду того, хто мені в тому році хом'ячка продав". Так і з цими вийшло фундуками. Вони вже виросли, а тепер ідеш і дивишся там по записам, де мав бути футкурамі. Ось це гоща, да. Футкурамі, значить. Це, це у мене як футкурамі. Але чи футкурамі, чи як не футкурамі. В принципі, він мені так якби і горіх цей не цікавий вже. І багато горіхів. Он. Ну, як тако. Він як наче морозовський. О. Вліпили мені тут вмісто. О, він же випадає. Горіх висипається. Отакий. Якийсь пиріжок, боровський. В общем, тут ми напіхали. Але хорошо, що вмісто того у мене там записи є, які я заказував сорт, але виросло як той медведь. Купив хом'ячка, виріс медведь. І от тепер добре, якби стільки чекав времени, але корні тут хороші, практично не поливається. Полив стоїть, але він в мене тут так не поливається, щоб аж поливався. І тепер на ці буду прививати, перепрививати всі, практично вісімдесят відсотків сада йде на прививку. О, на перепрививку. Перепрививку буду пере... другими сортами. Вже є он які. Красавчик Карамановський. Карамановський у мене тут в лідерах. Вже тут треба його підбирати. Але горіх, не горіх, а сказка. На медвежому горіхі він взагалі, в мене в цьому році на медвежому горіхі побили всі до одного дятли. Но загрузка була капітальніша. На медвежому горіхі Карамановський ісполняє. І на медвежому його вже немає, тому що його і багато не було, не було черенків. Але в цьому році черенка море. Черенок хороший. Горіха, правда, мало, бо лишив по стволіку тільки. О, а черенка буде, то Карамановський буде на медвежому горіхі. Я його покажу, як він загрузиться в цьому році. Ну, на слідуючий год. Якщо буде добре. Буде добре все, то ми його покажемо. Он сорт Карамановський. Такі мощні горіхи. І він у мене не підмерзає. Складу.
Не обробляється. Вода так. Є вода, є вода, нема води, то нема води. Але треба були черенки, то він в цьому році там один, що який так получив поліва, ну так, трошки получив. І лишається в цьому садку тільки опилітелі, там по одному. Весь пиріжок викидається звідси, може він і, може він як воно все сипеться вже. Там цей пиріжок. У нього всередині двойне ядро. Все, його вже. Ось. Наче, наче пиріжок. Лишаємо один кущ пиріжка цього. Лишається повністю е, морозовський. Морозовський хороший опилитель, то він лишається тут. І ще, а штук сто кущів. Не то, що там пиріжок поганий сорт, ну один. Один кущ лишиться як кущ. То все буде зрізатися і перепрививатися. Ось він зріжеться, все вже пагони є, на які такі двохметрові виросли. Все старе убереться оце, а на ці прив'ється. Хороші сорта прив'ємо. І все. І буде сад повністю перепривитий. Вон який сховався коло, коло фундука кавун. О, такий. І весь сад буде перепрививатися. Ось це теж привитий жаданий на фундукові. Спорне питання було. Черенок був спорний. Я його привив на фундук, розщеп, і він тут такий короткий став, але, але ще росте, ще підростає. Оце він лишиться. Тут якісь непонятні теж сорти. От хто продавав, бачив, ось дивіться, ваші кущики, горіха нема. П'ятий рік теж буде зрізатися і перепрививатися. Бо питають мої кущі як. А це був з Вінниці, купив у Вінниці. Всі тоді купляли, там продажа була, бля, конкретно. О. Всі туди, і я туди. І заказав. Все викопав. Весь цей шедевр, що був шедевр, викопав, і там викопав, вже другий перекопував. В общем, стоїти було нормально з цим шедевром. Його там один тільки совпав сорт. Один там, не буду казати, бо Сорт такий собі. То він совпав. Всі остальні, не то, що пересортиться, а то, що в мене було і не було, а то все в перемішку і подарок юнатам. З Умані десь там точка була і продавали на кіло. Ось такі діла. Так що, отаке ожидання горіха. Ну тут, в принципі, на горіх не розчитано було ніколи. А то, що буде перепрививатися все. Переприв'єм жаданим, який показав нас морозостойкость, хорошо. Якщо він в мене в зимовій ямі, там говорять, що трапезунд не витримує. Він в мене теж тут не витримав. Тут і там. Я його весь викопав і роздав тут людям. Зараз тут у людей фундуків росте ще більше, ніж у мене. Все, що не видержувало, я все віддавав тут людям. Люди садили, і в них зараз хоч горіхи є. Людям все одно горіх є, то є. О, і добре. А це будемо все перепрививати. На жаданий. Трапезунд не знаю, але жаданий буде жаданий, хустська бомба. Там ще пару американців є хороших. І весь цей сад буде перепрививатися от на ці горіхи. Лишиться опилитель для цього всього. І весь сад буде іменно що в жаданому. Він якщо видержав, і без поліва, без нічого, такі краш-тести, морозобойні ці, і обратні заморозки, і все, оце, що, все, що люди там без обработок абсолютно не оброблялися. Взагалі. Вода і то була не по розписанню, а коли там, коли можна було сюди добратися, то поливалося. А так воно так. Отакі горіхи будуть теж. Всім пока.